Ми – це енергія. Ми – це досвід. Ми – це вірність. Ми – це довіра. Ми – це дружба. Ми – це завзяття. Ми – це душевність. Ми – це ніжність. Ми – це витримка. Ми – це наснага. Ми – це майбутнє. Ми – це краса. Ми – це взаємність. Ми – це міць. Ми – це відповідальність. Ми – це любов. Ми – це співпраця. Ми – це пристрасть. Ми – це сила. Ми – це Україна.